Градами та важкою артилерією окупанти знову обстрілювали Нікопольщину. По місту ударили тричі, понівечені понад 10 багатоповерхових та приватних будинків.
Ночь прошла тяжело, вот. Как бы, ну, был взрыв большой такой, вот. Забор у меня как бы, ну, нарушился, посекло весь забор, ну, забор осколками. Вот. Собаки целые, жена целая, <laughs> я целый.
Пошкоджені також ліцей, зупинка громадського транспорту, газогони та 6 ліній електропередач. Без світла залишились майже 8000 нікопольчан.
Зараз енергетики відновлюють електромережі. У Марганецькій громаді наслідки обстрілу ще уточнюються. Територію обстежують рятувальники та поліція. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих.
У Криворізькому районі напередодні увечері наша ППО збила російську ракету Х-59. Ніч у самому районі пройшла без надзвичайних ситуацій.
Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Тож ситуація в Криворізькому районі повністю контрольована та спокійна. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
В інших районах області ніч минула спокійно і станом на зараз ситуація під контролем. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.